Що потрібно взяти з собою для участі у судовому засіданні?
Ну, по-перше, за викликом необхідно своєчасно прибути до суду, бажано трошки раніше, звернутися до секретаря судового засідання, який проведе і підкаже, в якому саме залі судового засідання буде розглядатися ваша справа. Далі необхідно в саме судове засідання обов'язково взяти з собою документ, що посвідчує особу. Якщо ми говоримо про потерпілого, то потерпілий має право також подати цивільний позов, і в разі, якщо він звернувся у кримінальному провадженні з таким цивільним позовом, то з собою він має взяти тоді документи, які обґрунтовують його позовні вимоги. Ну, і якщо ми вже говоримо про те, що має робити потерпілий в судовому засіданні, то хотіла би звернути увагу громадян на те, як підготуватись потерпілому до судового засідання і до свого допиту у такому судовому засіданні. І хочу зауважити про те, що для суду дуже важливі показання потерпілого, оскільки саме потерпілий зазвичай є очевидцем тих подій, які досліджуються судом. І лише від цієї особи ми можемо отримати ту надзвичайно важливу для кримінального провадження інформацію, яка допоможе ухвалити законне і справедливе рішення у провадженні. Тому так важливо, щоб потерпілий прийшов до суду, знайшов все ж таки час в своєму життєвому графіку, серед своїх життєвих обставин і розказав про те, що йому відомо. Попередньо слід певним чином підготуватись до такого допиту, спробувати пригадати обставини, пов'язані з таким кримінальним правопорушенням. Під час допиту учасники кримінального провадження будуть звертати увагу на такі основні обставини, що підлягають встановленню в ході кримінального провадження. Дати, час, обставини подій, які розглядаються.
Можливо, краще десь занотувати собі, наприклад, це?
Потерпілий має право користуватись нотатками. А якщо це обставини, які не потребують дуже великої деталізації, то це опція не обов'язкова. Можна обійтися і без цього, однак спробувати пригадати, наприклад, одяг, ознаки зовнішності, скільки було нападників, яка кількість ударів була нанесена, куди вона була направлена, в яку частину тіла, які тілесні ушкодження в результаті були отримані. Якщо ми говоримо про злочини, які направлені на викрадення майна, то пригадати перелік викраденого майна та його вартість, про що необхідно чітко повідомити в судовому засіданні.
А, пані Марино, а чи могли б ви навести кілька прикладів справ, які потребують деталізації?
В разі, якщо перелік майна, який був викрадений, є достатньо значним і довгим, то цілком очевидно, що людина має тоді користуватися якимись своїми нотатками для того, щоб все це пригадати. Є різні випадки, коли викрадається майно або, наприклад, з гаманця в сумці в громадському транспорті, або це можуть бути речі, які викрадені з квартири, або речі, які викрадені з магазину чи складу, і тоді, звичайно, що перелік цього майна може бути нескінченним, тому його дуже важко тримати в голові.